Вітаю і пропоную рецепт дуже смачної шоколадної пасти, яку можна використовувати для оздоби випічки. Також її можна намащувати на хліб як нутеллу. Рецепт простий у приготуванні, потрібно всі інгредієнти вимішати та розчинити на вогні. З'єднати сто грам вершкового масла, п'ятдесят грам цукру, щіпку солі, за бажанням ванільний порошок або кілька крапель ванільної есенції, п'ятдесят грам сметани та тридцять грам какао-порошку. Всі інгредієнти вимішати та розчинити на вогні. Гаряча шоколадна маса рідка і нею добре оздоблювати випічку. Якщо шоколадну масу витримати в холодильнику, вона загусне і перетворюється на пасту, її можна намащувати на хліб чи використовувати в оздобленні випічки.